Свого там майже двадцятирічного досвіду спостереження за виборчими кампаніями я скажу, що ті, хто застосовує чорний піар, як правило, програють. Ну, це, ну, перше, в Україні це вже не працює, по-друге, вони вже нічого іншого запропонувати не можуть. Тому, е, можливо, для нас це і хороша новина. Звичайно, неприємно чути про себе гадості. Е, у всіх є сім'ї, у всіх є діти. І коли в цьому розпалі виборчої кампанії просто людей поливають брудом, а і це, звичайно, ну, нікому не може подобатися, але, на жаль, на жаль, на сьогодні така є ситуація, але, ну, це означає, що у конкурентів справи дуже погані. Це стосовно конкретної ситуації, а взагалі, якщо говорити про ці вибори і чим особливість, і я би тут окремо хотів акцентувати увагу на участі нового покоління політиків, нових облич в цій кампанії. Ну, так сталося, що, що я це покоління також уособлюю. Ви знаєте, що сьогодні, після того, як пройшов Майдан, коли було повне перезавантаження, ну, скажімо, принаймні не влади, владу ще довго будемо перезавантажувати, але свідомості наших громадян, дійсно багато з тих, хто всі ці роки себе проявив в громадському секторі, в журналістиці, сьогодні йдуть в політику. Добре це чи погано? Я думаю, що добре. Дійсно, знаєте, я в перший раз як журналіст потрапив у Верховну Раду теж десь років п'ятнадцять-сімнадцять назад. Ну, я тільки був на балконі, і всі ці сімнадцять років, в принципі, я спостерігав за тим цирком, який там відбувався. І коли поступила пропозиція, в тому числі, ну, від президента, йти в список, я радився з найближчими друзями, найближчими е, знайомими, чия думка для мене важлива, вони кажуть, а тобі треба йти в той цирк, да? Ти хочеш стати ще одним клоуном з тих, які ти бачиш. Я подумав і сказав собі так, треба, власне, йти для того, щоб парла... наша Верховна Рада перестала бути цирком, а стала парламентом. Парламентом, який є у всіх країнах, да? Де хай присутня якась політична конкуренція і боротьба, але основна мета парламенту – це писати, це, це така сама робота, як у всіх вас з вами. Треба зранку до вечора ходити, працювати, писати закони, обговорювати, дискутувати, приймати їх, отримати за це певні кошти, абсолютно не такі захмарні, які колись були в депутатів, і працювати. Очевидно, оця привнесення нової якості у владу, в даному випадку в законодавчу владу, я думаю, це головна наша мета такого походу громадських діячів в парламент.
Чому блок Порошенка? Ну, багато критики сьогодні є на адресу блока, десь заслуженої, десь не дуже, через певних одіозних облич, які нібито йдуть по цим спискам. Я вам чесно скажу, коли я отак задаю в таких аудиторіях, от ви критикуєте, що є якісь там сумнівні люди, скажіть хто? Називають там три, там максимум п'ять прізвищ, сім, і все, на цьому вичерпується. І то, як правило, люди, які йдуть в мажоритарних округах, а не в списку. І я сходу можу вам зараз назвати, можу потім назвати двадцять-тридцять прізвищ, це тільки тих, яких я особисто знаю людей, з бездоганною репутацією, з а, досягненнями в тих чи інших галузях економіки, журналістики, права, е, медицини, війська. Це люди, які дійсно, з якими не просто не соромно бути поруч в одному списку, це люди, з якими, ну, для мене особисто за честь бути в цьому списку. Тому е, проблеми є, але я вважаю, що сьогодні президенту вдалося зібрати достойну команду. Дуже цікаві люди є на округах. Так, в інтернеті ми читаємо прізвища там кількох одіозних. Я їжджу, знайомлюсь з людьми, це дійсно, які йдуть по, по округах від нашої партії, там дійсно достойні люди з бездоганною репутацією. Дуже часто вони протистоять колишнім регіоналам і досить серйозно протистоять. Тому е, у блоку Петра Порошенка є всі шанси отримати, ну, те, що він на основі цього, цієї партії і фракції буде формуватись більшість, це сьогодні навіть не обговорюється, ну, будь-яка соціологія вам скаже. А, але, безперечно, нам би не хотілося просту більшість, там двісті двадцять шість голосів, і мати свій уряд, і ні з ким не ділитись. Це, це, це неправильний підхід. Сьогодні нам, як ніколи, необхідна реформа Конституції. Ви знаєте, конституційна більшість – це триста голосів, і сьогодні, я думаю, що ми відкриті, а є всі шанси пройти нашим партнерам, близьким по духу, по ідеям, по поглядам, політичним силам і створити проєвропейську, реформаторську конституційну більшість в парламенті. Ми в це дуже віримо, і сьогодні дійсно по деяким округам, а то й по деяким спискам, вчорашні хочуть, знаєте, навіть не пройти в парламент, а пролізти. Десь незаконними методами, десь порушеннями, з фальсифікаціями. Я думаю, що якщо кільком одиницям таких людей вдасться потрапити в парламент, вони там будуть не просто в меншості, вони там будуть на повному маргінесі і, в принципі, ні на що впливати не будуть. Сьогодні дійсно в парламенті буде проєвропейська більшість. Для нас головне, щоб ця була більшість з першого дня роботи включилася в активне прийняття реформ у всіх абсолютно сферах. Сьогодні країна навіть не хвора, країна сьогодні в реанімації. У всіх галузях, в економіці, в війна і все інше. І, безперечно, в нас є загроза зовнішня, вона нікуди не зникла. Слава Богу, що сьогодні є це хитке, навіть не перемир'я, а таке припинення вогню, яке ще щодня порушується, але все-таки гину, гинуть одиниці, а не десятки, як колись. Сьогодні потрібно тут побудувати успішну Україну, щоб і Донбас, і Крим, і ті громадяни, які отруєні пропагандою іншим, вони самі б захотіли до нас прийти. І це, я думаю, задача нашої політичної сили. Тому дуже багато дійсно можна говорити, можна розказувати. Ми, нам до виборів лишилося зовсім, зовсім мало часу. Дійсно, ці, ці дні будуть найбільш неприємні і найбільш брудні, те, що я вже казав. Тому що всі ці кризові сценарії, вони включаються ближче до виборів. Зараз соціологи роблять заміри, певні кандидати, які вже вложили десятки, сотні, а хтось і мільйони доларів а в виборчу кампанію, будуть бачити, а там рейтинг не росте, да? Або ну, не виграється людина, і включаються ці варіанти Б, вони, очевидно, будуть включатися і в день підрахунку, в день голосування, в ніч підрахунку голосів. Нам дуже хочеться, щоб така річ, як і таке словосполучення, як проблемний округ, назавжди зникло з нашого лексикону. І я думаю, що все-таки, попри всі ті проблеми, які говоримо, ці вибори ми пройдемо достойно, а на наступний день після них нас чекає всіх дуже тяжка праця.